Так як пастор Саша не дав мені блок на жарти, тому ми зразу перейдемо до мотиваційного спічу. У мене 125 пунктів було, прийшлось скоротити, бо трошки менше часу стало. Але це не має значення. Ми віримо, що Бог сьогодні буде звертатись до кожного з нас через Його Слово. І місце Писання, яке я вибрав, напевно, ви всі його дуже класно знаєте, але я зараз його прочитаю, і ми підемо далі по роздумам. Це 1 Коринтянам 9 розділ, 24-27 вірш, але я не буду весь все читати, я зачитаю тільки початок. «Хіба ви не знаєте, що на арені біжать усі учасники, а винагороду отримує лише один? Тож біжіть так, щоби виграти». Ви знаєте, так цікаво, Павло звертається про наше життя, і він каже, послухай, наше життя, воно схоже на забіг. Воно схоже на те, що коли ти біжиш, і в кінці свого забігу є нагорода. Скажи чесно, я розумію, що ми не із-за нагороди робимо щось для Бога, і взагалі він не потребує цього. Але хто хотів би від Бога отримати нагороду? Ну, чесно, чесно. Давайте будемо чесними. Я бачу, ця частина зала ще треба з нею попрацювати. Я розумію, тут більше вже люди такі освічені. Да? Дивись, я хочу тобі сказати наступне. Що я вірю, що серце Бога, Він хоче, щоб ми не просто прожили це життя, знаєш, від початку до кінця, а щоб ми прийшли до Нього з тріумфом, щоб ми прийшли до Нього і отримали те, що Він вже приготував для нас. І я хочу бути з вами щирим сьогодні, бо насправді, знаєте, ми часто кажемо про нагороду, ми кажемо про служіння, ми кажемо про наше життя. Я хочу бути щирим з тобою сьогодні. Цей забіг не буде легким. Він не буде легким. Життя, воно не легке. Ісус сказав, в світі будете мати скорботу. Але мужайтесь, я переміг цей світ. І ти знаєш, у нас є надія, коли ми полагаємося на Ісуса Христа, Він зможе допомогти нам дойти до кінця цього забігу. В Галатам 5:7 Павло звертається і каже, ви бігли добре, він каже. Ви бігли добре. Тобто він каже, чого ви, іншими словами каже, ви ж бігли добре, продовжуйте цей забіг. І тут написано далі, хто завадив вам дотримуватись істини? Тобто він чітко каже, що є моменти в житті, які можуть завадити нам завершити забіг з Богом. Я хочу сказати сьогодні декілька речей, які допоможуть нам завершити забіг. Я вірю, що вони будуть корисними для кожного з нас. Щоб завершити забіг, нам потрібна дисципліна. О, я знаю, дивись, я знаю, що ти зразу скажеш, ми на молодіжній конференції, будь ласка, давай не про дисципліну, давай про щось інше, давай поговоримо про благодать. Ти знаєш, щоб отримати благодать, Ісус Христос заплатив ціну.
Ми живемо в наслідках благодаті. Яка проблема у нас віруючих? Знаєте, яка? Ми хочемо отримати результат дисципліни від болі від дисципліни. Ну правильно ж, ми хочемо просто щось отримати, нічого, щоб не робити за це. Але послухай мене, так не буває. На жаль, так не буває. І я сьогодні хочу, щоб кожен із нас, він переосмислив якісь речі, які можуть допомогти тобі і мені завершити цей забіг. І у мене є гарна новина. Ви знаєте, Бог, він абсолютно знав, що ми люди, як це сказати, недисципліновані. Більше того, десь ледащі. Тому у нього був план. Він, дивіться, план дуже простий. 2 Тимофію 1,7 написано, адже Бог дав нам не духа боягузтва, а духа сили, любові та самовладання. Тобто Бог, знаючи, <laughs> які ми з тобою люди, він каже, дивись, я тобі дам інструменти Духа Святого, які допоможуть тобі бути дисциплінованим. І оце слово самовладання тут використовується, це уміння володіти собою в будь-яких обставинах. Синонім цього слова є дисципліна. Дисципліна від латинського слова означає дисциплус, що означає учень. Тобто, коли Бог каже про учнів Ісуса Христа, Він каже про тих людей, які дисципліновано слідують за Христом. Тобто вони виконують доручення Бога не просто аби як, а з дисциплінованою послідовністю. І я вірю, що покоління молодих людей, такі як ми з тобою, ми можемо це робити, маючи ці інструменти в нашому житті. І вся слава, що саме цікаве, достається все одно Богу, тому що Він достойний всього. В Галатам 5:22 написано, це про плоди Духа написано, Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Проти цього немає закону. Оце самовладання тут написано в цьому оригінальне слово в Галатам 23, це самодисциплінування, чи іншими словами, це грецьке слово інкратія. Інкратія означає ін, у, і кратія у владі. Тобто він якби каже, слухай, дивись, я дам тобі Духа Святого, який дасть тобі сили і владу контролювати речі, які ти не зможеш контролювати в своєму житті. І мені це дуже, знаєш, я дуже радію від цього, бо я сам би своїми силами не міг би робити те, що я роблю зараз. Але Бог, Він все продумав для того, щоб ми могли робити те покликання, яке у нас є, і пробігати цей забіг, який у нас є. Пастор Грег Рошел, він каже наступне: рішення, які ви приймаєте сьогодні, визначають історії, які ви розповідаєте завтра. Від твоїх рішень сьогодні буде залежати ті історії, які ти будеш розповідати завтра. Своїм друзям, своїм рідним, своїм колегам. Послухай, це дуже важливо. Дисципліна – це рішення.
Це рішення. Більше того, я хочу тобі сказати, ніхто не змусить тебе прийняти це рішення, крім тебе самого. Крім тебе самого. Дуже класний такий вірш, він мені дуже подобається, Євреям 12:11, це розширений переклад, я його прочитаю. Тепер будь-яка дисципліна, в скобках коректировка, інструкція чи навчання здається болючою в той час, але пізніше вона приведе до трансформації характеру, приносячи врожай праведності та миру тим, хто їй підкорюється. Послухай, можливо, зараз ця дисципліна, в яку ми починаємо використовувати в своєму житті, вона здається болючою і неприємною, але вона буде корисною для нашого життя, і вона буде змінювати наш характер. Вона буде змінювати наше життя на краще. Маленьке рішення, велика різниця. Послухай, ти можеш прийняти маленьке рішення сьогодні, але мати велику різницю завтра. Це дуже важливо. Знов-таки, пастор Грег Рошел, він говорить наступне. Маленькі рішення, які ніхто не бачить, дають результат, який усі хочуть. Інколи ти дивишся на людину, яка в чомусь успішна, чогось досягла, послухай, це все із-за того, що вони приймали маленькі рішення сьогодні. І завтра у них, тобто у них з'явився той результат, який є. Ти знаєш, треба почати з маленького. Почни з якоїсь маленької дисципліни в своєму житті. Це тобі допоможе рости. Це тобі допоможе завершити забіг, який Бог приготував для тебе. Щоб завершити забіг, потрібно вміти стояти на ногах. Стояти на ногах, знаєш, що це означає? Це означає, як я дбаю про себе духовно, фізично, у взаєминах, у фінансах і емоційно. Я хочу тобі відкрити такий секрет. Ми відповідальні за все, що відбувається в нашому житті. Не твій пастор, не твій лідер, не твої батьки. Ну, батьки, може, на якийсь момент вони відповідальні. Ми відповідальні за все, що є в нашому житті, за всі ресурси, які нам дав Бог, ми відповідальні. Тому ми повинні дуже цінити те, що ми маємо в нашому житті. Стояти на ногах, це, знаєш, це як начебто мати якісь звички, які ти встановив у своєму житті. Інколи люди, знаєш, вони, коли спілкуються, був такий якийсь час, всі говорили про життєвий баланс. Якщо подивитися на Ісуса Христа, на те, як Він жив, Він був сином Теслі, Він ходив із міста в місто, Він проповідував, робив чудеса. Він казав, що навіть у сина людського нема де голову преклонити.
Це не схоже на життєвий баланс. Але знаєш, що це схоже? Це схоже на життєвий ритм. У кожного сезону в нашому житті є свій ритм. І наша задача розпізнати цей сезон і зрозуміти, з яким ритмом нам рухатись в цьому сезоні. Наприклад, тобі зараз 15, ти ходиш в школу і все добре, ти майже не маєш ніяких відповідальностей. Коли тобі стукне 18, ти вже будеш ходити в університет, там зросте твоя відповідальність, ти будеш трошки більше відповідальний за якісь речі. Коли тобі стукне 19, а може і 18, ти почнеш зустрічатись, і коли ти почнеш зустрічатись, дівчина скаже тобі, що ти мусиш, ой, вибачте, що було би класно, щоб ти виділяв їй час для того, щоб побути з нею, і це буде інший вже ритм життя. Потім ти почнеш працювати, у тебе буде навчання в інституті, у тебе буде надзвичайна дівчина, і буде класна робота, і у тебе буде інший ритм життя. І я хочу тобі сказати, нам, як віруючим людям, треба розпізнавати сезони, в яких ми знаходимося, для того, щоб знати, з яких ритмом рухатись в цих сезонах. Це дуже важливо, друзі. Я тобі скажу таку просту річ. Життя не стає легшим. Ми стаємо сильнішими. Ми стаємо сильнішими. Я вірю в покоління молодих людей, християн, які сильні в своєму покликанні, які сильні в своєму житті, які сильні в тому, що вони роблять, де б вони не знаходились. І для цього нам треба ставати сильнішими. По-іншому не буде. По-іншому не буде. Звички потрібні тобі для того, що коли ти не знаєш, що робити, ти все одно знаєш, що робити. Я знаю, трошки заплутано. Дивись, наприклад, ти прокидаєшся утром, і у тебе є звичка чистити зуби. Ти чистиш зуби, йдеш, ти п'єш склянку води, ти відкриваєш Біблію, і це твоя звичка. І твій мозок, він працює таким чином, що він знає, які дії тобі треба зробити, як тільки ти прокинувся. А я хочу тобі сказати, нам треба нашому мозку допомогти, дати йому звички, які будуть корисними для нашого життя, які будуть допомагати нам в складні моменти. Коли у тебе, знаєш, там, коли на тебе нападає якийсь страх, ти знаєш, що треба відкрити Слово Боже, це твоя звичка. Ти достаєш поклоніння і ти поклоняєшся, це твоя звичка. Тому, якщо ми хочемо стояти міцно на ногах, нам треба мати звички, які допоможуть нам бігти цей забіг. І нам це дуже-дуже потрібно для нашого життя зараз. Нам треба навчитися стояти на своїх ногах. Ви знаєте, часто люди вигорають не з-за духовних атак. Інколи ми думаємо, ось там духовні атаки, люди вигорають. Ні, люди вигорають часто із-за того, що вони не навчились дбати про себе емоційно, фізично, фінансово, у взаєминах. Розумієш, про що я? Тому нам треба навчитися жити так, щоб стояти довго, біжати далеко. Нам треба дбати про наше тіло, яке є храмом Духа Святого.
Щоб завершити забіг, нам потрібна синергія. Синергія – це сумарний ефект, який полягає у тому, що при взаємодії двох або більше факторів їхня дія суттєво переважає ефект кожного окремого компонента у вигляді простої їхньої суми. Тобто, іншими словами, я тобі скажу це простіше. Нам треба люди поруч, які допоможуть нам бігти цей забіг. Ви чули, напевно, такий вираз: якщо ти хочеш бігти швидко, біжи один. Якщо ти хочеш бігти далеко, біжи з кимось. Нам треба люди поруч, які будуть допомагати нам в ці важкі часи бігти цим забігом, щоб завершити його так, як Бог запланував це зробити. І нам треба єдність в цьому. Ви знаєте, в церквах нам потрібна єдність. Наш ворог, він любить розділяти. Ви знаєте, що ворог наш духовний, він не боїться великої церкви. Він боїться об'єднаної церкви. Бо коли церква об'єднана, її неможливо втримати. Її неможливо втримати. Вона буде досягати цілей, які самі по отдільності ми не досягнемо. Бог каже, один перемагає тисячі, а двоє десятки тисяч. Послухай, яка у Бога математика. Не 2000, а десятки тисяч. І це важливо зрозуміти, що єдність нам потрібна для того, щоб досягти найкращого результату. Проблема буває, знаєш, коли ми приходимо в церкву і ми починаємо нав'язувати свої вподобання замість того, щоб об'єднатися стосовно однієї цілі. Коли ти кажеш, а я хочу робити, як я хочу, а мені подобається, як я роблю, і все інше. Ти знаєш, в цьому немає єдності. Я тобі зараз це докажу. Давайте зіграємо в гру. На рахунок 3 викрикни гучно свій улюблений колір. 1, 2, 3. Це якась каша. Давайте просто на якусь секунду подумаємо, і ми скажемо, ну, я скажу, що класний колір блакитний. Блакитний. І ми об'єднаємось і скажемо, що у нас є така ціль, щоб проголосити, що блакитний колір, він дійсно класний. І ми залишимо наше вподобання на якийсь момент, ми умовно помремо для наших якихось бажань і скажемо, давайте об'єднаємось, давайте на рахунок 3, 1, 2, 3, скажемо блакитний, 1, 2, 3. Ви бачите, яка різниця між тим, коли ми самі собі щось робимо, між тим, коли ми об'єднуємося стосовно однієї мети? В цьому є дуже велика сила, яка діє через кожного з нас і через церкву. Щоб завершити забіг, нам потрібна віра. Нам потрібна віра. Ви знаєте, коли я... Взагалі, ми, як віруючі люди, не можемо функціонувати без віри. Немає сенсу бігти, якщо ти не віриш, що ти можеш перемогти.
Це дуже важливо нам зрозуміти, що немає в цьому сенсу, якщо ти не віриш в перемогу. І щоб нам рости в вірі, нам треба робити кроки по вірі. Кроки по вірі, саме по вірі, коли ти, знаєш, ти не бачиш, що там буде, але ти віриш, що Бог зробить щось особливе. З тобою через твоє життя Він проведе тебе. Я пам'ятаю, ми тільки починали церкву, це було 4 роки тому назад, і коли ми вже трошки підросли, ми почали шукати приміщення для того, щоб там проводити богослужіння. І ми знайшли дуже класне приміщення в центрі міста, воно мені сподобалось, я прийшов поговорити з дирекцією, ми <laughs> почали говорити з дирекцією. І коли я узнав, скільки воно коштує, це був реально одне зібрання коштувало місячний бюджет нашої церкви. <laughs> І я пам'ятаю, я такий, ну, але я зайшов, знаєте, я розумію, це наше місце. Ми повинні тут бути. І я, знаєте, в розговорі з директором, так, та нормально, ми заплатимо, все нормально, все буде супер. Це було небезпечно, це була віра. Ви знаєте, що коли ми прийшли, і у нас було перше зібрання в цьому місці, Бог покрив пожертвуванням повністю це зібрання. Повністю воно було покрите фінансово. Копійка в копійку. Копійка в копійку. І після цього наш бюджет виріс в 4 рази. Я хочу тобі сказати, що без кроків віри ти не зможеш, тобі буде важко рухатись по цьому життю. Ти не зможеш завершити цей забіг. І нам треба робити з тобою кроки віри. Одну історію тобі прочитаю, дуже прикольно. Дивовижна історія Шарля Блондена. Найбільшу популярність Блонден приніс 14 вересня 1860 року, коли він став першою людиною, яка перетнула натягнутий канат через могутній Ніагарський водопад. Він кілька разів пройшов через водоспад на висоті 160 фунтів, кожного разу з різною сміливістю. Один раз у мішку, на ходулях, на велосипеді, у темряві та зав'язаними очима. Зібрався великий натовп і галас хвилювання пронісся по обидві боки берега річки. Блонден обережно пішов вперед, один небезпечний крок за іншим, штовхаючи тачку з мішком картоплі. Блонден раптом зупинився і звернувся до присутніх. Ви вірите, що я можу перевести людину на цій тачці? Ви вірите, що я можу перевести людину на цій тачці? Натовп з ентузіазмом вигукнув: так, ти найкращий канатоходець у світі. Ми віримо. Гаразд, сказав Блонден. Хто хоче сісти в тачку?
Після цих слів <laughs> натовп затих. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що в нашому житті будуть моменти, коли нам треба буде довіряти Богу. Тобто віра повинна дорівнювати довірі. Без цього ми не зможемо крокувати віруючим життям з Богом. Приповістей 3, 5, 6 написано: цілком надійся на Господа, не покладайся на власні думки. Усім своїм серцем покладайся на те, що Він провадив тебе, і Він керуватиме вами у кожному прийнятому вами рішенні. Будьте близькі з ними, щоб ви не робили, і Він буде вести вас, куди б ви не йшли. Це розширений переклад Біблії. Ти знаєш, я вірю, що ми повинні довіряти Богу на 100%, не вагаючись. І я вірю, що буде рости це покоління, яке буде настільки віруючим, що будуть гори передвігати. Але без кроків по вірі цього не буде. Без кроків по вірі цього не буде. Наше покоління, яке ми зараз, от ми ростемо, знаєш, для чого нам потрібна віра так само? Для того, щоб передати наступному поколінню, в що ми віримо. Все, що зараз відбувається тут, це покоління попереднє передає, знаєте, естафету віри вам, ті, які ще йдуть за нами. Да? І я хочу тобі сказати, це дуже важливо, щоб ми, розвиваючи свою віру, потім передавали цю віру іншим поколінням. Я пам'ятаю, у нас був сезон такий в сім'ї, де я на повний час був в церкві. І, на жаль, бюджет сім'ї був невеликий, я повністю приділяв служіння церкві 24/7. І у нас була машина, така маленька, класна, але нам хотілося вже нову машину. Але фінансів для цього не було. І все, що ми зробили, ми сказали дітям, ми зібрали дітей. До речі, якщо хочете, щоб якийсь результат із ваших молитв стався, збирайте дітей, нехай вони моляться, від них ефекту інколи більше. Ми зібрали дітей, і ми сказали, давайте вірити і молитись, що Бог благословить нас машиною. Якби, типу, ну це ж, типу, нереально. Да, це нереально, а навіщо нам ще віра потрібна? І ми почали молитися, молитися, і через якийсь момент якісь люди знайшлись, Бог їх прислав, і нас благословили машиною. Ти знаєш, навіщо я тобі це скажу? Інколи ми кажемо про спадок, який ми фізично можемо передати нашим дітям. Але найкращий спадок, який ми можемо передати наступному поколінню, це наша віра, яка є у кожного з нас. Бо цю естафету, коли ми передаємо, це буде проходити із покоління в покоління. Назар, може тебе на сцену, будь ласка? Я тобі скажу наступне, дивись. Наша задача, твоя і моя. Ні, там стій, там стій, там стій. Да. Бери гітару, можеш уходити, я не знаю, чи я. Я жартую, жартую, жартую.
Послухай, ми несемо цю віру. Ми в чомусь стверджуємось, ми щось проходимо, ми чимось ділимося. Ми тут, щоб наступному поколінню передати цю віру Божого Слова, чудес, які Бог робив. Кому Бог робив чудеса, скажіть, в житті? Дивіться, їх багато. І наша задача, не дивлячись на те, як естафету, йти до Назара і сказати, це тобі, продовжуй вірити. Бог, тримай, тримай, не бійся. Продовжуй вірити. Знай, Бог неймовірний. Він зробить неймовірні речі в твоєму житті. Тільки продовжуй вірити. Добре? <laughs> Все, дякую, Назар. Я не знаю, скільки у мене часу залишилось, але у мене останній вірш, тому все нормально. Зараз ведучі вийдуть. Послухайте, молодь, я дуже хочу, щоб ми з тобою завершили забіг, який у нас є тут, на цій землі з Богом. Не просто завершили, а завершили його з тріумфом. Я хочу, щоб через десятки років ви свідчили, точно так же, як і я, вийшовши на цю сцену, сказали, я так мріяв щось, щоб у мене було, і Бог здійснив ці мрії. Послухай, це неможливо без віри. 2 Тимофія 4, 7, 8 написано. Той же Павло пише, трошки пізніше. Я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручить мені в той день Господь. Справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім тим, хто з любов'ю чекав на його прихід. Друзі, нехай Бог дасть вам мудрості, сил і розуміння, як дойти до фінішної прямої і отримати свою нагороду від Господа. Дуже вам дякую.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!